Ну нічого, гавкнуло і все.
Ви вдома були, так?
Да, я дома в зале сидела. Ну и выскочили все стекла. Вот она, у кого на это. Так, а там же подъезд полностью ж обсыпался. Не дай Господь, да, это безумие человеческое все. Ви ж бачили, що там делается, все малосемейки, все, чим вони ляпнули, я не знаю.
На кухню зайшла, і воно сразу як рване, і все. Дивлюся, все, свет сразу вирубило, все вирубило. В окно у спальні повністю вилетіло пластикове, стекла все на кровати. Глянула, все, тут кричать, вищать, і все. І це саме, стекла почали вбирати, рами викидати, нельзя не пройти, ну, все повилітало, попадало, потолок, з потолков полетіло. Ну це вже сюди далі. А тут аж ви бачите, що тут робиться.